In the dark we find the light. Whisper soft and neon bright. Touch my soul with every beat. In the night we find our feet. Eyes closed, dance to feel alive. Heartbeats sing, we both survive. Lost in rhythm, lost.
Коли починаємо? А, ми починаємо. <laughs> Привіт! Ми на каналі Poster. Мене звати Даша. І ми сьогодні з командою на заході «Своє IT». Тут представлені сучасні українські IT-продукти. Ми тут не тільки зі своїм стендом, а як завжди допомагаємо українським закладам з автоматизацією фудкорту. Ну, ми подивимося, що тут цікавого.
Feel the pulse, a gentle sway. Through the clouds we drift away. Hands reach out to feel the love in the space way above.
Ми на фудкорті заходу «Своє IT», де зібрались топові заклади Києва, і всіх їх автоматизував Poster. І поруч зі мною Оля. Оля, привіт!
Привіт.
Розкажи, з якими ти проєктами сьогодні тут?
Dogs&Tails, Good Girl та Milk Bar.
Супер! Часто виїжджаєш на такі заходи?
Достатньо часто, да. Частіше всього ми виїжджаємо з проєктом Dogs&Tails, найбільш такий зрозумілий формат вуличної їжі. Ось, але сьогодні ми так дуже масштабно тут присутні.
Ну, три проєкти, це я уявляю. Все це ти організувала? Розкажи, за що ти тут відповідаєш?
Да. Повністю за організацію операційну, за роботу фудкортів від А до Я, монтаж, демонтаж, фінансова сторона всіх проєктів. Вот.
Супер. Я знаю, що ви працюєте з Poster.
Так.
Розкажи, як давно, як тобі досвід співпраці з нами?
Ми з Poster працюємо достатньо давно. Почали колись на коражах, здається, рік чи два тому. Суперклас – дуже допоміжний інструмент автоматизації на заходах подібних. Дуже задоволені ми беремо обладнання в оренду, тому що в мережі ми користуємося іншою обліковою програмою. Це супер допоміжне для нас, і ми із задоволенням завжди звертаємось перед кожним івентом. Тому ми так в тісному дуже контакті завжди.
Клас, я знаю, я прям дуже тісно з вами спілкуюся, мені завжди це дуже по кайфу. А розкажи, що ви використовуєте?
В принципі, все, що мене цікавить опісля заходу, це фінансовий звіт, це Z-звіт по результатам касового дня, або це аналіз, якась аналітика, да, по товарам, по товарним залишкам або по кількості найменувань, проданих за касовий день.
Тобто ви ще... Супер. Тобто, я так зрозуміла, що ви ще використовуєте програмний РРО, да, щоб співпрацювати з податковою.
Да. Угу.
Персонал ви берете різний на такі заходи? Як складно їх навчити працювати тут? В Poster операційне, які складності є з цим?
Да, ну персонал — це, в принципі, наш, який співпрацює з нами в закладах. Беремо бажаючих, хто хоче трішки відпочити від суєти, да, трішки змінити обстановочку і поїхати з нами кайфанути, розвіятись. Вот. А щодо навчання з poster, насправді все дуже просто, тому що інтерфейс достатньо простий. Дуже все насправді просто, все в картинках, все розбите по меню, по категоріям. Ми собі підлаштовуємо інтерфейс так, як нам буде зручно працювати, і нема взагалі ніяких проблем. Якихось складних, да, звітів ми все одно не знімаємо, тому, ну, типу, там набити чек, закрити його на правильну категорію, нема взагалі ніяких проблем. Все достатньо просто, там достатньо там 10 хвилин показати, розібратись та й все.
І як тобі взагалі сьогодні захід?
Да, так трішки погода, ми сподіваємося, що нас не підведе і не піде дощ, вот, але все окей. А насправді для відкритого майданчика навіть так і краще, трішки прохолодно, і це прям кайф, коли ти працюєш з гарячим обладнанням. Вот. Тому поки все ок.
Та, до речі, я відчуваю ці запахи, це просто якийсь кайф. Дуже вже хочеться на обід. Супер, Оля, дуже дякую тобі за твої відгуки, за твою відвертість. Я бажаю вам класного івенту, багато продажів і да, щоб ти кайфанула, і твоя команда також кайфанула.
Дякую вам. Да, дякую вам.
Лєра, розкажи, з якими проектами ти сьогодні тут?
Взагалі я приїхала як представник від Leila Bakery, але разом з нами приїхала наша якби сестричка Кафе Марія. Ми тісно працюємо пліч-опліч, у нас спільний простір в Кафе Марія, Лейла, ми завжди поруч. Там випічку і якісь ПФи один одному відправляємо, тому з Лейлою та з Марією, вважаю. Така сімейна команда.
Клас. А за що ти відповідаєш тут? Які твої функції? Що робиш?
На івенті ми зустрічаємо гостей, продаємо випічку, посміхаємось і проводимо просто добрий час.
О, це кайфово, що ви кайфуєте взагалі від людей, від того, що тут відбувається. Очікування виправдали чи, можливо, ні?
Поки все тримається на пасмурній погоді, ми боїмося, що не почався дощ, але в цілому людей багато, ми в цілому продажі йдуть, все нормально, є чим зайнятися.
Продажі йдуть. А де ви відмічаєте ці продажі?
В Poster, <laughs> скайп.
У нас система, якби, портативна каса від Poster. Все пробивається автоматично, це дуже зручно, бо ми минулий раз їхали без poster і писали все вручну, і трохи було потім з звітами дуже погано.
Ви використовували блокнот, калькулятор?
Да. Ми так подумали, ну там був якби міні-міні такий івентик маленький, навіть його івентом не можна було назвати, тому ми поїхали на колінах, як би мовити. Це було складно. Сьогодні все набагато простіше, замовили, прийняли, пробили, закрили і далі пішли розважати всіх і себе.
Клас. Давай домовимось не повторювати таких помилок, завжди брати poster, щоб ви реально, ну, типу, кайфували від івентів, а не там записували собі щось.
Ми вже навчилися.
Чудово. Я ще бачила у вас QR.
Да, QR теж є, класна штука, бо раніше ми роздруковували меню, зараз це простіше, бо все з телефона. Взагалі я обожнюю Україну за передові технології, можливість зробити все тільки в одному маленькому девайсику. Той же poster касу з телефона, коли на іншій роботі працювала теж з poster, і все було в маленькому телефоні.
Угу.
Це дуже зручно.
Ти ще й використовувала мобільного офіціанта, да? Ну, типу, касу на мобільному телефоні.
Да.
І зручно було?
Супер зручно. Я, чесно, найкраще поки в Україні не бачила. З багатьма працювала, типу, закордонними, цими рашкінськими, які раніше було Айка, всі, poster вау. Дуже зручно.
Клас. Виходить, у тебе такий чудовий досвід.
Та я 8 років в общепіті, тому да. <laughs> Тому досвід очень даже.
8 років в общепіті. <laughs> Да, супер чудовий досвід. Лєра, дуже дякую тобі, що поділилась з нами своїм досвідом, своїми враженнями. Ми бажаємо тобі класного івента і просто неймовірних продажів сьогодні.
Дякую вам теж, гарного дня.
Дякую. Привіт! Давай знайомитись. Я Даша.
Я Таміла, приємно познайомитись.
Дуже приємно. Розкажи, з яким проєктом ти тут сьогодні, з яким закладом?
Зараз я працюю в кафе «Марія», займаю посаду барвумен. Але наразі я стою на стенді «Sabotage Wine». Ми розливаємо вино та продаємо лимонади безалкогольні Fentimans.
Я думаю, вони зараз супер актуальні, трошки жарко, да?
Так.
Да?
Да, під вечір, я думаю, що вино будуть брати, всім буде весело.
Ага. Чудово. Розкажи, будь ласка, ти працюєш з poster?
Так, я працюю з poster і до Марії я в багатьох закладах працювала, у нас скрізь був poster. Як на мене, зі сторони працівника це найзручніша платформа, тому що дуже легке управління і дуже зручно, що там можна і в пошуку швидко знайти, і загалом дуже зручно, що є підкатегорії, підкатегорії, і це взагалі дуже легко і дуже все зручно.
Ну, тобто ти якраз з касою працюєш, да, тобі важливо Швидше, да.
Швидкість. І швидкість, і зрозумілість. Насправді зараз я не працюю з касою, але час від часу навіть я не знайома саме з конкретно нашою системою Poster. Мене ніхто не вчив, але я просто в рандомний момент можу підійти, ні в кого не питаючи, і там все зрозуміло. Типа, взагалі не треба думати.
А навчаєш персонал ще працювати з poster?
Так, у нас є сервіс, він навчається окремо, так, звісно, нас навчають poster, насправді всі працюють з poster, мені здається, це дуже зручно. І...
Ну, тобто на такі заходи ви берете своїх же. Привіт. <laughs>
Ну, да.
Тобто на такі заходи ви виїжджаєте зі своїми же, да, колегами і, в принципі, легко запуститись.
Да, дуже легко. У нас тут poster, бургери продаємо з poster, і випічка Leila Bakery у нас теж все на poster.
Peace within our minds, floating through the air, nothing can compare.
Привіт! Сьогодні на заході «Своє IT» ми зустрілися з нашими партнерами, компанія «Мастер Бухгалтерія». Зі мною поряд Марічка, представник компанії «Мастер Бухгалтерія». Марічка, розкажіть, будь ласка, як вам в цілому захід? Чи ви вперше тут приймаєте участь, чи вже раніше були?
Минулого року Мастер також приймав участь у конференції «Своє IT». І як і минулого року, так і цього ми дуже раді, що в Україні тема відмови від ворожого софту активно просувається і активно розвивається. Дуже круто, що дуже багато українських компаній з цікавими продуктами, з нетривіальними рішеннями вже готові надавати свій софт і свої послуги українським бізнесам, бюджетним установам, всім, кому це потрібно. І я вважаю, що це величезний крок до розвитку і нашого українського IT-середовища, і нашого українського бізнесу.
Клас, супер, згоден. Тут багато, я бачу, є представників різних компаній, які також пропонують свій софт. Є продукти, які повністю можуть замінити або витіснити російські альтернативи інші. Ми також підтримуємо повністю українські продукти. Саме тому, мені здається, в нас є з вами інтеграція, вона доступна для наших клієнтів. Розкажіть детальніше, про що інтеграція, як вона працює, що буде доступно там для клієнтів Мастер Бухгалтерії та клієнтів Poster.
Так, для початку, я думаю, важливо уточнити, що таке саме Мастер. Це програмні рішення для бухгалтерського, управлінського, кадрового та податкового обліку підприємств. Зокрема, саме тієї галузі, яка працює з poster. Інтеграція Мастер та Poster дозволяє швидко та без помилок передавати дані між двома системами для того, щоб не лише чітко бачити аналіз ваших фінансових показників, а ще й вивільнити трохи часу для розвитку вашого бізнесу.
А в яку камеру?
<laughs> Моя камера <laughs> знімає.
Сергію. <laughs> Зрозуміло.
Ми знаємо точно, що є клієнти Poster, які раніше працювали з програмою 1С. Ми їм рекомендували після появи підключити інтеграцію з мастер-бухгалтерією. Знаємо, що деякі клієнти вже точно перейшли, користуються, вони давали нам відгук, чи все добре працює, чи ні. Розкажіть детальніше, що саме можна інтегрувати, які саме дані можна вивантажувати та отримувати.
В принципі, можна переносити абсолютно всі бухгалтерські дані, в тому числі інформацію про підрозділи, про контрагентів. Все необхідне для податкового обліку, для управлінського обліку компанії, технологічні картки, інформацію про знижки, тобто все, що необхідно для коректного обліку і детальної аналітики, абсолютно всю інформацію можна передавати. Я ж кажу, що важливо, без помилок, тому що от людський фактор тут трошечки виключено у рамках цієї інтеграції.
Мінімізований, да. Мені це також подобається, що в інтеграціях ми вже менш залежні від людини, від людського фактору, що є дані, які можна затягнути автоматично і вже по ним там будувати якісь звіти для себе. Супер. Клієнти з хорики, ресторани, бари, магазини також, да, у вас є рітейл, який користується вашим продуктом, вашим рішенням.
Так, є, вони використовують його, хтось допрацьовує під себе, хтось допрацьовує у базовому функціоналі, все залежить від того, що саме кому потрібно. Підключайте інтеграцію Poster та Мастер Бухгалтерія на маркетплейсі Poster та отримуйте тестовий період 15 днів від Poster безкоштовно та конектор з Клієнт Банк від Мастер Бухгалтерія за 1 гривню.
Steady, hold me tight. We'll be dancing till daylight. No more fears, just the two. In this groove beneath the moon.
Сьогодні був насичений день. Ми знайшли нових друзів, поспілкувалися з нашими партнерами, знайшли нових партнерів, поспілкувалися з нашими улюбленими клієнтами. Дякую, що додивились нас до кінця. Підписуйтесь на наш YouTube канал. У нас багато цікавих відео, подкасти, кейси відкриття крутих закладів. Також підписуйтесь на телеграм-медіа «Реве та стогне ресторатор». Дякую вам! З вами була Даша. До зустрічі!